Це, типу, бачиш, оце подивись. Оце СБУшник, він мав би вже бути затриманий. От, він, бачите, має ще на свободі все-таки. От. Це якраз отакі в нас доблесні це. Надіємося, що малюк все-таки виконує свій обов'язок. От. І коротше, все-таки ті от злочинці будуть покарані як належить.
Обертається.
Ховається, боїться.
Ховається, ну, показав страх, молодець. Бо якщо людина не має страху, то що їй обертатися?
Так, бо тому що боїться дійсно. Отакі в нас доблесні СБУшники бояться правди. Так що, малюче, займайся, не забувайся. Бачиш, твої СБУшники бояться правди. От, тому якось проявися, хоч ти поки що ще, як кажуть, бо вони ще нароблять біди, твої оті доблесні бивці. Тому, як кажуть, дослідіть факти і займіться хоча б чимось, хоч по-людськи. Так що всім дякую, до нових включень.
Все, підписуйтесь на канал, хто був не підписаний. Чекаємо ваших коментарів. Дуже, дуже цікаво читати. От насправді, що ви пишете, як ви то бачите, свої пропозиції теж пишіть. Ну все, до нових включень.
Продовження шоу буде, да.
До нових включень.